Коломийські танцюристи привезли перемогу з Болгарії. Шоу-балет «Легіон» виборов перше місце у номінації «Східні танці» на міжнародному багатожанровому фестивалі «Сузір'я у Несебрі». Мар'яна Мацьків про це детальніше.
«Сузір'я в Несебрі» – фестиваль молодий, але зі статусом міжнародного. Цікаво, що шоу-балет «Легіон» вже не вперше представляє своє мистецтво і столицю Покуття у древньому болгарському місті, розповідає художній керівник Людмила Макаричева.
Минулого року нас відзначили також як один з кращих колективів, і цього року нас запросили вже на початку, в принципі, весни на цей фестиваль. От особисто мене і мій колектив. І приємно, що люди пам'ятають, хто на фестивалі брав участь, відзначають і, в принципі, якби пріоритетніше, швидше запрошують їх на фестиваль як гостей. Ми дуже задоволені, що нас так гарно зустріли і нагородили, і відмітили нашу творчість і майстерність. Також нас відмітили як один з кращих колективів, які переносять характер танцю і доносять до глядача, за що ми отримали також окрему спеціальну нагороду.
Шоу-балет відвідує близько 50 танцівників. Займаються вони у трьох вікових групах. А у Болгарію вдалося поїхати лише чотирьом прекрасним представницям «Легіону». Та неповний склад ніяк не відзначився на якості виступів. Два східні танці спричинили фурор на фестивалі.
Кількість учасників, яка могла поїхати, не була досить великою, ну, у зв'язку з малим фінансуванням, або я б навіть сказала, відсутністю будь-якого фінансування. Тому ми представляли хореографічний напрямок в стилі белі-данс. Дуже багато було колективів, які представляли народний стиль танцю. Звичайно, що це вимагає більшу кількість учасників. Але ну, я надіюсь, що наступного року, якщо ми будемо їхати, і у нас буде така можливість повести великий колектив, щоб показати все-таки наші якісь і народні традиції українські.
Повні вражень та з ейфорією від перемоги легіонери повернулися додому. Про фестиваль нагадують дипломи, спеціальні грамоти, оригінальні відзнаки та фото.
Відзнака, вона одна з найбільших за період існування. Якщо брати стосовно відзначення мого колективу іншими людьми, а за кордоном зокрема. Легіон повернувся повний вражень, емоцій, звичайно, що позитивних. І навіть ті учасники колективу, які не були з нами у Болгарії, вони працювали тут на місці, вони танцювали на Дні міста, на Дні Незалежності. Вони, в принципі, також були з нами. І це перемога не тільки 4 чи 5 дівчат, які були безпосередньо на фестивалі, це перемога всього колективу, який взагалі є і існує. Ну і також, звичайно, моя перемога.
Попереду у танцюристів нові звершення та постановки, ділиться планами керівник шоу-балету. На часі і набір учасників у колектив. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події», НТК.